Хвилину патріарх Гузар молиться за нас, молиться за вас. Я знаю, які слова він звертає зараз в цю хвилину до вас. Не бійтеся. Сьогодні на нашу підтримку, на підтримку вас, на підтримку України піднімаються усі найбільші українські моральні авторитети. На нашу підтримку моляться українські священники. На нашу підтримку сьогодні говорять українські церкви, я вірю в це. Я кадровий дипломат. Я впевнений, що всі українські, порядні українські дипломати сьогодні впевнено вірять у наші сили, тому що ми маємо зробити все, щоб бути разом з нашим європейським простором. А цей простір, його серце сьогодні, зараз тут. Тут є серце України і тут є серце Європи в цю хвилину і назавжди. Я вірю в те, що нас чує Київ, наша столиця. Я вірю, що зараз повстає Львів, наш рідний Донецьк, наш рідний Крим. А і найважливіше, що повстає столиця. Київ, вставай! Дороге наше місто, піднімайся. Приходьте всі сюди. Слава Україні!
Безмерно вдячні. Нам тільки що передали звернення керівників церков і релігійних організацій до своїх вірних та всіх людей доброї волі у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією в Україні. Це звернення всіх конфесій і всіх церков, які існують в Україні. Дозвольте, я його зачитаю. Послухайте уважно, це важливо. Дорогі брати і сестри, шановні співгромадяни, у зв'язку з загостренням суспільно-політичної ситуації в країні Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій звертається до віруючих різних релігій і конфесій з закликом підсилити молитви за мир і спокій, за припинення розбрату і ворожнечі, за порозуміння та розв'язання конфлікту. Звертаємося до діючої влади із закликом забезпечити конституційні права і свободи громадян, не застосовувати силу щодо мирних зібрань, взяти до уваги вимоги протестувальників.